Світло несу, радість несу, звістку велику несу, бо нині в далекім краю плач дитинча ми почули.
Та щастя нарешті збагнули.
Що ж то за дивне дитятко, що щастя приносить у хатки?
Це зоряний хлопчик, він народився принести радість у всьому світу.
Так це ж чудово! Чи знають про це інші? Ні.
Ні, я облітаю весь світ, щоб сповістити про цю радісну новину, а потім полечу до дитинки.
То давайте разом вирушимо у цю подорож. Можливо, дорогою ще когось зустрінемо. Ми сиділи.
Ми сиділи край багаття, сум вісках на всіх нас плач.
Раптом.
Раптом світло, раптом світ, хтось із неба нам звістив. Не лякайтеся, ідіть.
Тихенько, дівчата. Зоряний край.
Зоряний край мерщій спішіть.
Тімочка. Там в яслах.
Там в яслах на сіні дитя народилося.
Ой, ходімо, подивимось.
Ой, ходімо, подивимося, там дитя народилося.
А щоб нам веселіше було йти, Тімочка, Тіма, Тіма, Тімочка. А щоб нам веселіше було йти, давайте пісеньку заспіваємо. Давайте?
Давай!
Сядь нормально. Сядь нормально.
Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у колі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Міросічка, Міросічка. Тримай.
Ты молчи.
Тримай. Виходь, виходь до нас, виходь, виходь. Давай, давай, отут, отут, Міросічка. Давай, отак, молодець. Вітаю! А ти ким будеш?
Я звіздаю.
Я зірку.
Я зірку несу, дорогу ясну я вам покажу.
Ось зірка.
То зірка засяє, всіх закликає.
До ясел.
До ясел дитятко всіх привітає.
Стаємо в коло, стаємо в коло, дітки. А де ручки? Беріться за ручки, беріться за ручки. Стаємо трошки вперед, трошки вперед, трошки туди, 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 трошки туди. Молодці. Давай, Міросечка. Подивіться, це ж зоряний хлопчик. Дивіться, який він гарний.
Папа!
Дітки. А от і принцеси до нас завітали. Так, іди сюди.
Папа, ты это видишь?
Стаємо, стаємо, стаємо в коло.
Коробки.
Мірось, давай зірку, щоб я тобі не заважала. Давай.
А тут Тим.
Стаємо, стаємо.
Падает, падает!
Тімочка, будь ласка, вилізь звідти, Тім. У нас Тім сьогодні дуже активний.
Пупсик вообще что
Все, стаємо. Принцеси і принцеси готові?
Один дома отдыхает.
Пупсик, ты что, офигел?
Принцеси. Вставай, вставай до Емілічка, вставай до Емілічка.
Нет, пупсик, выходи.
Все. Ксюш, не чіпай його.
Пупсик,
Ксюш, не чіпай його.
Він сам вийде.
Мірось, іди до мене, вставай.
Сейчас він сам вийде.
Как выйдет.
Все. Все, тихенько. Ми здалека.
Ми здалека ушли, тривалий час. Зірку до ясел вела всіх нас.
Я несу дар золотий.
Я несу дар золотий.
Хай він буде
Меня тут нет!
для дитяти дорогий. А я мир.
А я мир принесу, щоб увесь світ побачив цю красу.
Дарусь, не чіпай його, Даруся. Дарусь. Все. І дарую.
Дарую щастя я, щоб будило наші серця.
От усі ми тут зібралися, від зоряного дитятка радості набралися. Хай же лине в кожну хату наша музика завзята. Стаємо, дітки.
Музика!
Дамір і Тіма, ваш вихід.
Я не Знаю.
Подожди, твой выход.
Бляха, куда? Что это было?
Дітки, стаємо. Давайте, як ми з вами репетирували?
Все по сценарию.
Стоїмо рівненько, рівненько. Дамір, Дамірчик, Дамірчик, давай, вставай.
Дамир.
Дамір, вставай, Дамір. Тімочка, Тіма, ти будеш на інструментах грати чи ні?
Алін. Дамир. Аделіна.
Ні? Ну добре.
Дамир.
Я поспать хочу.
Дамир, встань. Дамир.
А я кладобе.
Дамир.
Тобі. Зараз я паличку дам.
Дайте до меня желтую.
Тримай, сонечко, отак.
Я тебе хочу молока.
Дамир.
Ну, тримай, Марк, тримай.
А мне?
Вставай.
Так, тобі.
Мне.
Нормально веди себя.
Тобі.
Я мне. Для меня барабан.
Тобі.
Дайте до меня желтую палку.
Тримай.
Желтую палку.
Тримай.
Барабан.
Аделіна.
Стоїмо, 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 стоїмо. Твої.
Тихо! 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 Тихо, если так мне барабан.
Тримай. Ні-ні-ні-ні-ні, оце.
Не хочу.
Кітя, ти на цьому грав, сонечко. На тобі ксилофон.
Тихо!
Тримай. Палку дам.
Я не хочу на это играть.
Тогда даю этот бубен.
Класне.
Я не хочу.
Дамірчик, ми граємо на тому, на чому репетирували.
Тихо! Тихо! Тихо!
Тримай.
Барабан!
Барабанчик тільки у Дарусі. Так, дітки. Дивіться, я зараз трошки повернусь до вас спиною, щоб дітками керувати, добре? От, щоб ви не ображалися на мене. Так, все. Тихенько, зробили тишу. Правила пам'ятаємо, дітки? Так. Все, тихенько.
Тихо! Тихо!
Дамірчик. Тімочка, грай.
Вероничка, Вероничка. Мирося, Мирося.
Можно я?
Валь, Валя.
А можно я?
Розумнички. Так, стоїмо, стоїмо на своїх місцях. Давайте проходжу. Клади.
На!
Тих, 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 обережно, обережно. Давай, клади. Давай. Давай.
Мама! А я запомнила все слова.
Я так прямо горда. Дітки, дітки, стоїмо. Ксюшечка, давай на місце.
А что дальше?
Адельчика, вставай, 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 вставай.
А что тогда дальше?
Світло,
Лиса, стой!
мир і доброту. Давай. Світло, миру, доброту.
Нет.
Кожній.
А я вас кожній родині я
Умничка, молодець. Хай у кожній.
Хай у кожній хаті буде місце радості та чудо.
Ксюша, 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 хай здійсниться.
Хай це всі бажання.
А зірка?
А зірка засяє всіх ясніше світання.
З прийдешніми святами всіх вітаєм, щастя і миру вам бажаєм. Дівчата, дівчата. Гарненько. Емілечка.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг.
Падає сніжок, білий на горі.
І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, Новий рік.
Ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Дівчата, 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 пішли по фото. Давайте, дівчата. Мірося, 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 куди ти пішла?
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Все, давайте поклончик зробили. Все, розумнички.